Біля озера у лісі сон трава цвіла, а зозуля рахувала знов комусь літа, а сопілочка співала пісню про весну, і збудила та сопілка мавку лісову. Лунала музика весни, і розквітали в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. А сопілочка співала пісню про любов. З неба зіронька упала, спалахнула кров. Зоряним вінком світились в косах світляки, і в весільний дзвін дзвонили в лісі солов'ї. Лунала музика весни, і сумували в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни. Та було недовгим щастя, бо пройшла весна, на вербу перетворилась мавка лісова. І тепер роса, мов сльози, падає з гілля, а душа немов сопілка Про любов співа.
Вітаємо вас всіх на планеті дітей! п'ятого березня минає сто дев'яносто років з дня народження Леоніда Глібова, українського письменника, поета, байкаря, видавця та громадського діяча. Широке визнання Леонід Глібов здобув як байкар. Він написав більше сотні творів цього жанру. Саме їх Іван Франко вважав головним титулом заслуги сего талановитого поета. Для дітей Леонід Глібов написав понад п'ятдесят віршованих творів. Це загадки й відгадки, жартівливі пісеньки, вірші та акровірші. Він підписував їх псевдонімом Дідусь Кенер. Учні четвертого класу Підберізцівського ен ве ка Білоус Назар, Крупа Анастасія, Литвин Анастасія, Олейнікова Марія та Сава Маркіян залюбки прочитають улюблені твори дідуся Кенера. Його байки відзначаються щирістю та дотепністю, а вірші оспівані любов'ю до природи рідного краю.
Леонід Глібов. Байка «Квіти». У гарному будинку на вікні бриніли квіти у макітрі, тихесенько вони гойдалися на вітрі, радіючи весні. На другому вікні стояли інші квіти, з паперу зроблені і шовком перевиті, на дротяних стебельцях, наче мак. То йде, дивується усяк. Чого тепер не роблять люди, без коней їздять, ще колись і не таке є диво буде. От-от дивись, на місяць злізуть панувати, і там почнуть по-своєму порядкувати, ще й земство заведуть. А поки що повернем річ на квіти. День парний був, у холодку спочити, ховавсь усяк. От справжні квіти кажуть так: ой, вітрику, наш милий друже, навій нам дощику мерщій, бо душно стало дуже, скрізь по землі сухій. А тії шовком вбрані квіти сміються з них. Кому, кому, ще й вам годити, не бачили дурних. Навій їм дощику із неба, нащо він здавсь, коли його не треба? Поналива води, хоч не ходи. Не слід їм вітра догоджати, бо що вони за квіти, треба знати. Ще тиждень поцвітуть, а потім і посхнуть. Ось ми непростою красою, сам бачиш ти, і літом, і зимою уміємо цвісти. А вітер віє, повіває, вже близько хмара, дощик накрапає, і зразу зашумів, долину звеселив. А тії квіти шовком вбрані, попадали неначе п'яні, пропала чвань. Тепер куди не глянь, крізь по двору їх вітер носить, розумному, як кажуть, досить.
Леонід Глібов, Хлопчик і гадюка. Хлоп'я в садку собі гуляло, та й забажало на іграшки ужа піймать. Воно гніздо його назнало, та як утерпіть, щоб не взять. Побігло, засадило руку та й витягло гадюку. Злякався хлопчик, аж поблід, стоїть як стовп і не тікає. Гадюка дивиться і так йому мовляє. Бач, дурнику, робити так не слід. Ти знаєш, що за се буває? Узять би добре укусить, та хай вже сей раз Бог простить. А вдруге лишко буде. Чуєш? Глядиш, шануйся, стережись, робити так не вчись, та роздивляйся, з ким шуткуєш.
Леонід Глібов. Байка «Жаба й віл». Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько: вигадлива була, який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться, і де вже, сестро, нам рівняться? Казать їй друга почала, а та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки дивися, та годі, сестро, схаменись. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Леонід Глібов. Байка «Билина». Сказав раз кущ билині: билинонько, чого така ти стала, мов рибонька в'яла, пожовкла, не цвітеш, живеш, як не живеш, твоя головонька от-от поляже. Ох, кущику, билина каже, я на чужині, хто щиро поважа родину, свій рідний край, тому не всюди рай, чужина в'ялить, як билину.
Леонід Глібов. Байка «Вовк і кіт».
В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить, та лишеньку йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав: чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.
Леонід Глібов, Веснянка.
Весна прийшла, тепло знайшла.
Кричать дівчатка й хлопчики,
Цвірінь, цвірінь, журбу покинь.
клопочуться горобчики. Приліз дідок, зліз на горбок, у хаті будь не хочеться. Тепляк дмухнув, крилом махнув, по бороді лискочеться.
Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких.
Бринить дідок, як той мачок, крапчастий і повнесенький, кричать, гудуть, далеко чуть, таночок голоснесенький.
Весну шануй, не спи, воркуй, наш голуб зозулястенький, не в'янь, рости, красуйся ти, королику квітчастенький.
Цвірінь, цвірінь, журбу покинь.
Підспівують горобчики, і я зрадів, помолодів, як ті дівчатка й хлопчики.
Дякую учням четвертого класу Підберізцівського навчально-виховного комплексу першого-третього ступеня за таке чудове пошанування Леоніда Глібова і особлива вдячність їхній учительці Стельмах Марії Миколаївні. А нагадую вам усім, що ви були на планеті дітей Львівського радіо.
Буревії відшуміли, і сніги відшепотіли, та чому сьогодні в біле бралась яблунька рясна, стала біля хати чемно, як казкова наречена, мудрості життя навчена, і сказала: це весна. Весна – це сонце, весна – це злива, весна – це квіти, і я щаслива. Весна – це пісня, весна – це люди, і так до віку на світі буде, і так до віку на світі буде. І знайома сіра пташка сонечку дарує казку, затишну і теплу ласку, ніжним звуком вітає, а роса на підвіконні вже вмиває настрій сонний і виблискує на скронях, як життя твоє й моє. Весна – це сонце, весна – це злива, весна – це квіти, і я щаслива. Весна – це пісня, весна – це люди, і так до віку на світі буде, і так до віку на світі буде.